Лікарі за Україну в Європі. Медики лікарні швидкої допомоги у Львові вирушили на Євромайдан до Києва.
О, тепер ти отак от тримай. Я тобі отак дам. Добре?
Саме так медики будуть надавати першу допомогу у Києві. Кажуть, вирішили підтримати людей на Майдані не лише прапорами та плакатами.
Ми їдемо сьогодні ввечері. Чергова кількість працівників лікарні відправляється сьогодні ввечері на Майдан. Очевидно, що ми зголосимося в штаб, будемо працювати як медпрацівники.
Ті, хто на Майдані уже побував, діляться настроєм, навіть у віршах.
Зараз немає політиків, немає журналістів, немає громадських активістів. Є одна єдина нація, нація, яка бореться. Ну і тут добре йдуть слова Каменяра. Мусимо всі їхати в Київ. Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас.
Та все ж лікарі стверджують, серйозних скарг вони на Євромайдані не чули.
Масових звернень щодо саме подій на Майдану і до медиків, які перебувають на Майдані, не було. Ну, останнім часом хіба застудні захворювання, все-таки декілька днів на холоді перебувати, це дає знаки.
За більш як 2 тижні Євромайдану до Києва із лікарні швидкої допомоги уже виїхало дві команди медиків. А з нового тижня планує виїхати іще одна. Ірина Мочульська, Олексій Музика, Львів ТБ.